Айа, як об'єднати Бога та гроші? Питаєтесь ви, тому що забули, що все в нашому всесвіті є ми. І отаке розділення від духовності, грошей, всього, що є в нашому всесвіті, у нас з'явилося в нашому розділеному світі, особливо релігія це розділяла, наші старі програми, тобто це все розділяло, що гроші – це щось окремо від духовності, окремо від нас, насправді це не так. Я вам скажу, що в нашому всесвіті взагалі нічого не існує, в вашому всесвіті все відображає вас, ви згодні, так? То гроші – це не щось окремо від нас, а це відображення нашої свідомості, нашої душі як результат того, що в нас всередині. Тобто, а те, що в нас всередині, спрацьовує як енергетичні прояви з нас, які ми постійно даємо у всесвіт вібрації, створюємо собі свій всесвіт, створюємо собі певні обставини, там роботу, певне творіння. Навіть коли ми спимо, ми все одно творимо на низьких своїх вібраціях через егрегори, якісь роботи, там, так ми собі придумуємо, вигадуємо. І там ми отримуємо певні кошти, гроші, які відображають нашу свідомість. Тобто гроші відображають напряму нашу свідомість та карму. Тобто це є частинка нас, не щось окремо. І тому, коли ми, наприклад, з вами глибоко в якійсь негативній кармі, там, і, звичайно, наші гроші так само служать в негативному прояві, тому що за ці гроші можна щось робити негативне, низьке, тобто тому що це відображає нашу свідомість. Ну, взагалі, це все дуже різне і не можна сказати щось одне на цю тему, тому що кожен має свою свідомість, свою карму, і точно такі самі гроші, і точно туди їх вкладає на розширення того, ким він зараз є. Так, хтось зараз, когось зацікавлено тільки матеріальні зараз моменти, він вкладає суто туди гроші, так? Хтось вже відчуває зовсім інакше і вкладає в свою душу і в якісь більш духовні аспекти. Кожен має своє. А хтось уже відчув і пробуджується, розуміє, що гроші – це є відображення його, відображення його карми, направляє в високу вібрацію, високі справи, високі якісь будови, високі, вкладає в щось прекрасне і високе. Тобто кожен вкладає себе туди, ким, до чого він готовий. Ну, якщо коротше сказати, ким він готовий бути. Ми всі, тому що гроші, оце прям така дуже чесна ціна за все. Завжди по грошам видно, до чого людина готова, куди вона їх вкладає, зразу можна зрозуміти, ким є людина на сьогоднішній день.